Зустрілися дві куми. Ой, кумо, наша сусідка така балакуча. Стільки мені наговорила, що я аж захрипла. Чому ви не доливаєте сметану? Як же вам не соромно? Я і так налила вам більше за всіх. Мені здається, що зараз у кіно ми бачимо дуже багато сексу та насильства. Ну, не знаю. Я ходжу у кіно, щоб дивитися на екран, а не на те, що коїться в залі. Куме, а ви помітили, що у чоловіків роки мчать значно швидше, ніж у жінок? Так, куме, помітив. Коли ми одружилися, то були однолітками. А нині мені вже 60, а дружині вчора стукнуло лише 45. Ти чув, що кум Василь потрапив у лікарню? Але ж я його бачив учора ввечері з чарівною блондинкою. Так його дружина теж бачила. Кохана, щось я сьогодні якийсь не такий. Так, я теж помітила покращення. Я кинула Василя, так він вже третій тиждень п'є, не просихає. Але це занадто навіть для такого свята. Ворожка каже молодій пані: дуже скоро ви познайомитесь з красивим брюнетом і будете щасливо жити з ним. О, а як до цього поставиться мій чоловік? Ви випадково не бачили тут мого чоловіка? А як він виглядає? Гадаю, увесь зелений від злості. На твоєму місці, Галю, я б вийшла заміж за Миколу. Він точно знає, чого хоче. Ні, я краще вийду за Василя, бо він точно знає, чого хочу я. Кохана, я їду в далекі краї. Що тобі привезти? Коханий, а ти міг би сходити по хліб не так пафосно? Зустрілися подруги. Ой, подруга, чула, що ти розлучаєшся зі своїм чоловіком. Можу порекомендувати тобі пристойного адвоката. Дякую, я вже знайшла собі чудового бізнесмена.
Куме, а от цікаво, що жінки знаходили у чоловіках раніше? Коли раніше, куме? Ну, коли ще не винайшли гроші. Галю, кажуть, ти вийшла заміж, а прізвище свого чоловіка взяла? Досить того, що я його самого взяла. Кума, чоловікам подобається ненатуральна краса. А що, кумо? А макіяж у стилі натуральна краса. Добре тобі, кумо, лежиш, телевізор дивишся, книжки читаєш. Який хороший у тебе чоловік. Та де там, кумо? Учора прийшов з роботи, вечерю приготував, білизну попрасував, а підлогу не помив. Довелося лаятися. Надійко, бачиш, Василь посилає тобі повітряний поцілунок. Так, він завжди уникає справжньої роботи. Кохана, ти чому плачеш? Я ж їду у відрядження лише на місяць. Знаю я тебе, кажеш на місяць, а повернешся за тиждень. Тату, я заміж не буду виходити, буду жити з вами. Не смій погрожувати батькові. Я, куме, як тільки заходжу у хату, дружина дивиться на годинник, а моя, куме, на календар. Яка ж злива, куме, а моя пішла до куми без парасольки. Не хвилюйтеся, куме, вона сховається в крамниці. Оцього я і боюся, куме. Пані, обов'язково купіть цю сукню, це ж останній крик моди. Не можу, бо боюся, що це буде останній крик мого чоловіка. Усе, куме, я подаю на розлучення. Моя дружина не розмовляє зі мною вже 5 місяців. Ой, куме, схаменіться, де ж ви ще знайдете таку дружину? Мамо, мій чоловік образив мене, я їду до тебе. Ні, донечко, зло повинно бути покаране. Я сама приїду до вас.
Куме, ваш пес усю ніч гавкав. Щось сталося. То він мене від дружини захищав. Куме, а ваша дружина вміє готувати? Взагалі-то, куме, ні. А ким вона працює? Кухарем у їдальні. Кумо, а я повернула вам лійку, яку позичала того тижня? Ні, кумо, не повернула. Ой, а що ж тепер робити? Я знову хотіла позичити її у вас. Куме, я вчора бачив вашу колишню дружину. І що вона вам сказала, куме? Сказала, що якщо ви не платитимете вчасно аліменти, вона повернеться до вас. Я візьму вас секретаркою, але ви повинні знати, що у підлеглих я перш за все ціную ініціативу. Як чудово, пане директоре! Куди ми підемо сьогодні увечері? Кумо, а ви скільки років заміжня? Взагалі чи у даному випадку? Тату, я вже заміжня. Нічого не знаю, як стемніє відразу додому. Я вирішила не виходити заміж, поки мені не виповниться 25 років. А я вирішила, що мені не виповниться 25 років, поки я не вийду заміж. Які смачні грибочки, кохана! Де ти взяла такий рецепт? Із детективного роману, коханий. Кума запитує кума, який ходить по двору з перев'язаною головою. Що, куме, ваша дружина вже повернулася з курсів? Вдень я з ним познайомилася, увечері вийшла заміж, а вранці розвелася. Ну, це зрозуміло, бо ранок мудріший від вечора. Кумо, а ви чому розлучаєтесь з чоловіком? Бо він дурний. Але ж ви 20 років прожили разом. Бо я дурна. Так навіщо ж тоді розлучатися?